Доброго дня. Мене звати Сергій Самусєв. Я дуже швидко зрозумів, що більш за все в будівництві котеджних містечок заважають саме будівельники. Я не мог розуміти, чому люди так погано працюють, чому така низька производительність труда. Окрема проблема — це були архітектори, проєктанти і взагалі якість будівельних проєктів. Мабуть, 30 років моїх спостережень я не бачив жодного повністю закінченого проєкту. Проєктування продовжувалось впродовж всього будівництва і не завершувалось ніколи. І я весь час думав, що з цим робити, бо поїздки, Японія, Америка, Ізраїль, Європа, там відбувалося все те ж саме. В кожній з цих країн, якщо ти бачиш якесь будівництво і в кадрі в тебе знаходиться 5 людей, то працює з них завжди чомусь тільки хтось один. І ось 5-7 років тому в мене з'явився сумнів, чи варто чекати, коли з'явиться це нове покоління, тому що виникає ризик, а чи доживу я до цього світлого майбутнього. І тоді прийшло розуміння, що треба щось робити самому.